Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І нарешті, нарешті, ви чекали, та я сам чекав наш пускозарядний пристрій від Dnipro-M J S дванадцять P. Давайте його розпаковуємо, але перед цим я прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар. Чекали, чи, можливо, вже встигли придбати ви цей пристрій. Все. Не затягуємо, робимо unpacking. І одразу, що ми бачимо? Класний, твердий чохол, з яким можна не переживати, що ви десь там щось придавите, не знаю, запасним колесом у багажнику. І ось така лямочка на чохлі є. Давайте відкривати, дивитися, що всередині, а пізніше ще поговоримо про технічні характеристики. До самого бустера ще доберемося. Давайте подивимось на комплектацію. Вона тут багата, все по-багатому тут. Самі клеми. Можемо бачити, що червоний дріт дещо довший. Зарядний пристрій ю ес бі А і з іншої сторони ю ес бі Сі. Мультикабель для зарядки ваших девайсів, годиннички, телефончики, інші павербанки. Я знаю, що це може ламати систему. Це ж можна цим павербанком заряджати, заряджати інший павербанк, а від того заряджати цей. Записуйте лайфхаки, як заряджати, щоб заряджати. Коротше, тут є у нас що? Type-C, Lightning і micro ю ес бі. Всі стандартні роз'єми. Я думаю, що в принципі вже не залишилось якихось, знаєте, пристроїв, під які би не підійшли ці три штекери. І ось такий перехідник на дванадцять вольт. Ви спитаєте, для чого він? Пізніше розкажу. Інструкція. Це все за такою сіточкою тут ховається. І переходимо до самого бустера. Він тут в ложементі, не буде болтатись по самому чохлу. Пакетик прибираємо. І сам бустер. Давайте я вам покажу, як це виглядає всередині. Ось так, бачите, тут є чи то поролон, чи не знаю, що це за матеріал, але він тут не болтається. Давайте це поки в сторону все. І сам бустер. Що ми тут бачимо? Перший індикатор, не індикатор, а позначка, що тут є безконтактна зарядка. Давайте це перевіримо. Кладемо. О, треба увімкнути його. Все, заряджання пішло. Можна його так лишити. Все, зарядочка іде. Ідемо далі по бустеру. Бачимо, з правої сторони у нас роз'єм для того, щоб підключати. До речі, дуже важливий момент. Як ви можете бачити, ось тут у мене цей перемикач на off, тобто вимкнений, але фактично бустер завжди готовий до того, щоб ви в нього підключили клеми, почали запускати ним автомобіль. Ліхтарик миготить, це нам дає сигнал про те, що бустер готовий і очікує, поки клеми приєднаються до акумулятора. А сам перемикач вкл-викл необхідний для ліхтарика і для зарядки. Дивимося, що у нас зверху. Бачимо роз'єм звичайний п'ятивольтовий, якщо не помиляюся, але якщо помиляюсь, напишіть в коментарі, виправте мене, будь ласка. Куди підключається ось ця штука, перехідник на роз'єм прикурювача. ю ес бі сі для зарядки самого бустера. І бачимо два ю ес бі типу A, але один звичайний, а один три нуль синенький швидкісний. У нас тут одразу рубрика «Експерименти». Чи можна заряджати по Type-C телефон? Так, давайте включаємо бустер. Просто на моєму бустері не можна. У мене не дніпроемовський бустер.
Телефон заряджає бустер зараз. <laughs> Бачу, бустер показує, що він заряджається. Type-C працює тільки на вхід, якщо що. Ну і, звісно, ліхтарик. Він у нас вімкнений зараз. Затискаємо і чекаємо, поки вімкнеться. Перший режим – це звичайний ліхтарик. Другий режим – це стробоскоп. І третій – це сигнал ес о ес. А ну чекайте, а можна його вимкнути, просто якщо я перемкну в off? От ліхтарик вимкнувся, я просто перемикаю в off. Да, він вимикається, не треба клацати. Зручно? Зручно. І давайте до найцікавішого, найважливішого. Ємність акумулятора тут. І тут вона дванадцять тисяч міліампер годин. Пусковий струм тут шістсот ампер, піковий пусковий струм тут тисяча двісті ампер, що в свою чергу дає нам можливість запускати бензинові двигуни до восьми літрів об'ємом, а дизельні до шести з половиною. Фактично навіть вантажівку якусь невелику можна запустити. Звісно, що працює він виключно з дванадцятивольтовими акумуляторами. І ще, так як ми вже сказали про бездротову зарядку, то варто сказати і її потужність. Потужність її десять ват. Згоден, не те, що прям вау, але це бустер в першу чергу, а не безконтактний павербанк. Трошки по тому, що він може запустити і скільки разів. Якось так повелося, що міряється це на трьохлітрових двигунах. І дизельний трьохлітровий двигун він може запустити чотири рази, а бензиновий трьохлітровий двигун він може запустити десять разів. Але це, знаєте, така план мінімум, бо я не на повністю зарядженим саме таким бустером, коли він ще був на етапі прототипу, в мене тоді були проблеми з генератором і з акумулятором, і я запускав машину абсолютно кожен день з бустера, і я ну, два тижні точно його не заряджав. У мене двигун один і шість. До речі, дуже важливий момент, що кабеля ось тут, вони мідні і січення у них п'ять і три міліметри, тож ви можете не переживати за те, що у вас щось піде не так при запуску автомобіля. Також приємний момент, я сам тільки що це помітив, просто у мене якийсь типу no-name бустер, я його купив десь, не буду казати де, щоб нам за недобросовісну конкуренцію не прилетіло. От, я його купив просто там за пару тисяч гривень, і ось там нема цієї штуки, де обидві сторони щипців з'єднані контактом ще всередині. Якщо у вас клема трошечки закище, і з однієї сторони, наприклад, куди приходить цей кабель, не пробиває контакт, то і з другої вже не проб'є, бо туди просто не заведений кабель. А тут це виконано як і на плюсовій, так і на мінусовій клемі. Як на мене, це приємний бонус. Пару слів буквально про корпус. Він тут повністю пластиковий, але відчувається таким добротним, збитим, нічого тут не скрипить, не рипить, на ізлом його взяти важко. По вазі я можу сказати, що тут дійсно є цих дванадцять тисяч міліампер. Якщо ви напишете про це в коментарях, я думаю, може в Тіктоці ми окреме відео знімемо, як ми його розбираємо і покажемо вам баночки всередині. Ну і важливі штуки, такі як функції захисту. Це розумний бустер, і він розуміє, коли ви щось робите не так, і дає вам про це знати. Як мінімум тим, що не дає вам ним скористатися і не подає струм на ось ці крокодильчики.
А саме, по цим функціям. Перше – це від короткого замикання на клемах. У нього є захист. Друге – це від неправильного підключення полярності. Також у нього є захист від запуску автомобіля без акумуляторної батареї. Тобто, якщо ви підключите просто його до клем без акумулятора, то він не буде працювати і не буде запускати ваш двигун. Також бустер захищений від перенавантаження на вході. Він дає в себе в моменті запихувати не більше десяти ампер годин. Також тут є захист від повного розряду, від впадання акумулятора в глибокий розряд, тобто він не буде давати запускати автомобіль, коли у нього буде залишатись там два-три відсотки і буде чекати, поки ви його поставите на зарядку. Це, до речі, дуже важлива штука, бо багато акумуляторів і бустерів так можна просто положити. А ще цей бустер відключає абсолютно всі свої функції і можливості під час того, як він на зарядці. А давай перевіримо. Давай, давайте пробувати. Від телефону оператора ставимо на зарядку бустер. І від бустера ставимо мій. Він побачив його, але не заряджає. Тепер знімаємо з зарядки бустер. Заряд пішов. Ставимо назад. Нема заряду. Працює. І ще такий додатковий захист. Він же не цифровий, не, знаєте, не якийсь програмний. Тут всі роз'єми захищені ось такими додатковими гумовими заглушками, які унеможливлюють попадання бризків води. І давайте ще перевіримо один цікавий момент. Беремо цю штуку, вставляємо от сюди і йдемо за автомобільним компресором. Компресор автомобільний. Манометр? Ні, ні, нормально все стоїть. А якщо просто ми ліхтарик включимо? Ну, очевидно, йде в захист, бо ця штучка хаває п'ятнадцять ампер, а він відключається на десяти амперах. І от якщо ми просто ліхтарик даємо, понятно, що ні про які п'ятнадцять ампер і мови не йде, і ліхтарик працює. Все, і він йде в захист. Захист працює. Це плюсик. Але я впевнений, що хтось з вас би точно так зробив, тому я це перевірив. А слухай, М-м, ми далі не йдемо. Допустим, вам треба зарядити одразу декілька пристроїв. Ось, умовно, це один пристрій. Давайте. І оце ми сюди вставимо. Ні, ліхтарик, ти працює. Так, додаємо пристрій раз. Заряджає. Додаємо пристрій два. Заряджає, заряджає, працює. Дай цей ще один телефон. У нас ще залишаються вільними Lightning і micro ю ес бі. На жаль, micro ю ес бі у нас нічого нема. А є щось micro ю ес бі? Так, цей заряджається. Зараз ми все попробуємо, окрім запуску машини. Так, і є ось ще пристрій для потокової трансляції. Вона ж має засвітитися просто.
О, все працює. І того ми підключили одночасно раз, два, три, чотири, п'ять. Це тільки за Авермедіа, чи це... А от на цьому етапі він ще заряджає? Так, і того у нас зараз підключений раз пристрій, два пристрій, три пристрій. Підключаємо, давайте мікро ю ес бі візьмемо. Працює. І Lightning. Заряджає. Все. Ось це його добило. І того у нас раз, два, три, чотири пристрої, які працюють без будь-яких проблем. Я думаю, сюди ще можна вставити ще щось, там телефончик інший через перехідник прикурювача. І все працює. Клас, як на мене, клас. Так, це ми перевірили. Але ви ж скажете, Юра, ти стільки всього розказав, показав, але запуск машини не показав. На жаль, чи на щастя, зі своєю машиною я розібрався, все полагодив. Тепер мені там бустер, якщо треба, то не так часто, як раніше був. Просто так висаджувати акумулятор я не хочу. Тому зараз ви можете бачити відео, коли у нас прям реально чоловік зайшов, каже, є провода, давайте спробуємо запустити машинку, поможіть, пожалуйста. І ми йому допомогли. Відео зараз ви можете бачити. Так, друзі, ми вам вирішили час від часу показувати те, що у нас планується в наявності. І тут до нас на знімальний майданчик заходить чоловік і каже, пацани, нема бустера. А ми такі, є прототип. Пане, прошу, спробуйте завести машину, щоб ми показали, що вона не заводиться. Ось. Звук явно сівшого акумулятора. Я це знаю, бо в мене всю зиму кожен день сідав акумулятор. Беремо наш бустер. Прошу звернути увагу, що я абсолютно ніяких кнопочок не натискаю. Він у нас заряджений, до речі. Ну, ось миготить, не знаю, чи заряджений. Розберемося. Так. Пане, вам клеми, звісно, треба почистити було б. Ну, що вже зробиш? Все, бачите, зелена лампочка загорілась. Запускайте. В цілому бустером нікого не здивуєш, але я думаю, можна здивувати тим, що вам не треба паритися щось десь, кудись кнопочки якісь чекати, а ще його, звісно, можна буде використовувати як павербанк, швидка, не швидка зарядка, ліхтарик і безпровідна зарядка. Бачите, ось серійний номер прототипчика, це означає, що це прототип. Скоро в продажу в Dnipro-M. Але, але, якщо у вас десь в Києві є ес те о, можливо, детейлінг навіть, бо на детейлінгу часто сідають акумулятори в автомобілях. Напишіть нам, ми приїдемо до вас з цим бустером і знімемо декілька тіктоків разом з вами, відмітимо ваш детейлінг, домовимося, подружимося, я думаю. Ну і фіналочка. Для кого він? Як для мене, абсолютно для всіх автомобілістів. Можливо, туристам як павербанк, як додаткова зарядка, бо він насправді достатньо доступний, навіть як для павербанка, просто не бустера. А чому він треба автомобілістам? Бо я в цілому вважаю, що всі автомобілісти мають бути, знаєте, допомагати один одному, має бути безумовна допомога. У мене була ситуація буквально тиждень тому. Хлопець підійшов до мене, каже, сів акумулятор, є провода прикурить. У мене провода були, але я згадав, що в мене в машині лежить бустер, і мені не треба було до нього якось там під'їжджати, відкривати капот, марати руки. Я просто взяв бустер, підключив клеми, він запустився, все, я сів назад в свою машину, допоміг чоловіку без ніяких проблем. І мені добре на душі, що я зробив гарну справу, і йому приємно, що йому швидко допомогли, вирішили його питання.
Тож, як на мене, бустер має бути абсолютно в кожному автомобілі. А ще коли він в такій класній коробці і в такій класній комплектації. Ну і знову ж таки, це супер класний подарунок для людей, які мають автівку, для військових в тому числі, бо він спокійно буде запускати їх дизельні пікапи. Коротше, дійсно крута річ. Новинка від Dnipro-M. Забігайте в наші салони майстерності, потримайте в руках. Якщо у вас раптом сів акумулятор прямо перед салоном майстерності, заходьте, візьміть, запустіть свій автомобіль. Все, друзі, пишіть коментарі, ставте лайки, напишіть, як вам цей джамп-стартер, до речі, через це він джі ес. А також пишіть питання, як нам його протестувати, на яких автомобілях, і запрошуйте нас до себе на СТО, щоб ми його протестували і випробували на максимальній кількості автомобілів і показали це вам, а також іншим глядачам. Все, друзі, донатьте на ЗСУ, обіймайте маму, на все добре і нехай щастить.